Всім вітання! Що в нас сьогодні буде цікаве відео? Заказав я всякі різні дрібниці з Joom. Так що буде цікаво, дечим я вже користувався, скажу свій відгук, вартує брати чи ні. Так що підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Що я замовив, що мені прийшло? Це більше тут товарів для дружини, бо вона мені каже: "Вова, йди вікна помий. Я боюся висоти, не можу дістати там до самого кінця вікна". Заказав я ось таку штуку магнітну. Скільки вона коштувала, я не пам'ятаю, чи 600 гривень, десь в тому районі. Коротше, подивився на картинці, по відгуках почитав, дивлюсь, що типа люди кажуть, що норм, миє. Коротше, ось така от штука. Бачите, давайте якою стороною, бо я щось не поняв. Ага, цей. Ти на вікно, тут цією стороною, чи то мені, ага, цією стороною. На вікно воно магнітне, ти наливаєш сюди хімію або води, коротше, і воно миє. Що я вам скажу? Ось так це все виглядає, така комплектація. Я вже коробку вже десь викинув. Я вже пробував мити тут в селі. Зараз я вам покажу коротку вставку, чи вона миє, чи вона не миє. Ну, перше, дивіться, ось така штука. Магніт дуже добре тримає. Ось так. Бачите, у нас тут хімія, я вже тут наливав хімії. Оця сторона, де намотуєш, типу, щоб воно не впало. Тут у нас є присоска. Коли ти присосуєш на ту присоску, ну, бачите, коротше, щоб ви поняли, товсті вікна ви не будете ним мили. Тільки оцею одною штукою. Або цею, або цею. Комплектація тут ще запасні, дивіться, оце, що я не знаю, для чого воно, оця от штука. Ну, я так і не зрозумів. В комплектації в нас ще є запасні оці тряпочки, які надіваються. Бачите, воно ось так у нас відчіпаєш ти, відкручуєш і цю тряпочку ти відчіпаєш. Бачите, так же само ідентично ось ці. Такі вони типу такі синтетичні, але вони типу розводів не лишають. Типа бавовни, щось такого плану. Ось такого, як ватні палички, знаєте, не ватні, а ці тампони такі. І в комплектації ще один у нас, бачите, ось такий запас. Оцей от шпательок Open Windows Clear Opener. Відкривати щось там, чистити вікна. Коротше, я не поняв. Ще одна присосочка в запасі, яка сюди чіпається. Ну і ці всі насадки. Це ми відложимо. І ось таких дві штуки показую вам. Дивіться. Тут пробочка відкривається, ти наливаєш, коли ти обертаєш сюди, воно у нас змочується. Бачите, оця от шняга вона змочується. І ти починаєш мити. Тут в інструкції показано, як там мити. Ось, бачите, ось так, такими цими рухами, такими рухами можеш мити. Типу. І, блін, я вам чесно скажу, я розчарувався. Я думав, що воно буде краще магнітити. Миє воно, типа, миє, але сама ця штука, вона дуже товста. В кут залізти ти не залізеш нормально, щоб вимити. Бачите, от тут грязно, я вже пробував в селі мити.
І магніт на товстих вікнах не буде тримати. Вони там показують на таких от вікнах, типу пластикових, але ці вікна йдуть на одне стекло. Тупо на одне стекло ви будете мити. На два стекла от така товщина, залежить від товщини, воно не тримає. Ця шняга от падає, оця от шняга падає. Воно типу магніт дуже добрий, ну, от відірвати не годно. Але по факту це йде для стікол, для одного стекла. Тоді воно буде добре тримало, добре мило. Так, воно гарно розпінює, воно, типу, оця от гума, вона збирає лишнє. Але на таких вікнах пластикових воно не працює. Тут також, бачите, наливаєте ось сюди. Ось наливаєте. Блін. Ну, коротше, пробка відкривається, тут також ємність є, наливаєте, бачите, отвори є, тут ще навіть залишилась хімія вон. І ти починаєш там мити шнурочок, ти собі типа на руку прив'язуєш, і щоб воно не впало. Типа з тої сторони примагнітив і так миєш. Давайте я вам зараз вставочку вставлю, переглянете. Примагнічуємо, пробуємо мити. Тут присоска, я так поняв, примагніт. Тримається воно чи ні? Ага, тут треба присоску. Присоска якась вона, чи то її треба змочити. Ну так магніт тримає дуже добре. Тут треба, по ходу, присоску прижати. Отак. Чи ні? Пробуємо, чи воно працює, чи ні. Отак, присосав, пробуємо. Ну, товсте вікно. Бачите? Ніфіга воно не миє. Ніфіга. Присоску. Присоска присмоктала, а тягнути воно не тягне, бачите? Воно не працює. Не працює. Ти можеш, коротше, цією шнягою так просто мити. Я так поняв. От я зараз напінюю, бачите? Вилітає цей бруд, а ззаді гумка. І ти стягуєш отак. Отак, та. О, видно. Дивіться, воно падає. Оцей шнурок вони зробили недурно. Так що просто рукою мити. От беріть, дивіться, напінюю, перевертаю типу сюди. Беремо, напінюємо. Ось сюди. Зараз я напінив. А магніт, я не знаю, то хіба на одне стекло, бачите? От падає, падає. Не хоче тримати. Ну, ще раз. Падає. Не тримає. І зараз попробуємо, я вам покажу, як воно є, чи буде збирати в дійсності. Так, а ну. Отак догори. Ні, гумка ззаді збирає. Отак. Отакі то діла. Коротше, фігня повна. Я думаю, ви побачили, магніт працює, типу зроблено непогано, але не для таких вікон. Добре, це відставляємо, не знаю, куди я це буду дівати. Ну, мити я ним точно не буду, і дружина точно не буде. Коротше, прийдеться, як завжди, руками. Добре, інструкцію на бік. Далі, з дрібного, з дрібного, з дрібного. Це теж дружині замовив. Це, типа, для знімання катишок, воно на акумуляторах. В неї є від мережі. Але що, подивився вроді по відгуках, теж люди писали норм. І я ще не пробував ним працювати. Ось так це все в нас виглядає. Воно на акумуляторі, воно з індикатором. Давайте розпакуємо. Зараз я вам покажу. Зарядочка micro USB, до речі. Я думав, що Type-C. Так, таке упаковане. Коштувала ця штука десь в районі чи 60 гривень, чи 40 гривень. В тому районі. Дуже дешеве, але річ дуже корисна. Тому що деколи дружина вдіває там якісь штани спортивні, бо що каже, блін, каже, Вова, я з тобою не піду нікуди. Йди почисти катишки, бо, блін, капець. Після прання буває таке, знаєте. І тут дуже дрібні віконечка, не знаю, чи воно буде чистити. Зараз візьму якусь футболочку і попробуємо катишки познімати. Є результат чи ні? Ну, маленький, дуже компактний. Оце подобається, що ти собі там взяв, почистив. Треба буде заказати ще більше дружині таке і з більшими отворами, бо це, грубо говоря, не катишки, а ця штука буде чистити ворс. Ворс. Дивіться, включаємо. Ось так, 82% заряджена, індикація, я так поняв. Збирає воно, я так поняв, всередину, ти відкручуєш. А тут, я так поняв, воно збирає все всередину. Воно чисте, сюди падає, ти потім витрушуєш і все. Ну, таке маленьке, компактне, непогане рішення, що воно акумуляторне. Добре, що, візьму зараз якусь футболочку, попробуємо, знімає воно той ворс чи не знімає. Ну, катишки я не думаю буде знімати, щоб ви собі знали, бачите, воно дуже дрібне, воно буде знімати ворс. Взяв я спортивні свої робочі, що тут по селі ходжу, дивіться. Ну, воно таке в ворсі, бачите? Воно все в ворсі. Ну, буде щось воно знімати. Катишок немає. Щось треба таке знайти під катишок, шукав я, нема особливо такого. Включаємо, пробуємо. Зараз тут почистимо, побачимо різницю. Закрутив я добре. Може, повільніше треба. Ну, то в мене дружина тим займається, не я. Тут такий дрібненький ворс, поняли? Воно, я думаю, катишки не почисте, а ворс. Різниця є. Та щось воно взагалі нічого не познімало, мені здається. Зовсім. Треба такі типу катишки такого плану, чи воно катишки знімає. Ну тут зовсім, ну зовсім нічого не познімало, мені здається. Воно таке собі. Кажу, отвори дуже маленькі в цій сіточці. І воно. От, я не чую, щоб воно різало і знімало. Типу, різниці великої я не бачу. Щось, можливо, там почистило. Коротше, якось таке. Добре, це відставляємо, йдемо далі. Що в нас наступне? Це чехли. Народ, чехли, я вам чесно скажу, я зацінив. Як ви бачите, заказав я 3 чехла, тобто 4, один ще куму, куму вже віддав, він вже приїхав, каже, давай мені, Вова, той чехол. Коротше, чехли оці на Joom дуже топові, я вам скажу. Перше відео я знімав огляд, я взяв один був на пробу, один чи два, два вроді, один жовтий, дружині, типа літній, а другий собі ось такий.
Топчик. Що мені подобається в тих чехлах, зараз я вам розпакую, покажу. Це MagSafe, оце во магнітне коло. Воно дуже класно тримає, і в мене на 13-му на машині магнітить, що попробую відірвати. Плюс до того павербанк. Зараз я вам взяв з собою павербанк. Оці магнітні павербанки, я ними користуюсь. Наприклад, на 11-го оцей чехол, що я замовляв, я не знаю, чи то на Joom, чи на AliExpress, він погано тримає, бачите, він падає. Він типа тримає, отак примагнітиш, але от він спадує. Зараз я вам покажу, я заказав собі вже на 11-й оцей чехол, ось він є. Я спеціально, бачите, зняв, щоб відрізнити, бо 11-й трошки більший, ніж 13-й. Зняв оцю губку, дивіться. Це я заказав ще й дружині. Дружині заказав зелений з жовтим. Собі ще один заказав чорний з червоними такими кнопочками. І це я заказав на 11-й. Ну, блін, чехли, я вам чесно скажу, топчик за свої гроші. Реально класні. Дивіться, знімаємо з 11-го. Оцей чехол вже піде на покій, напевно, бо тому що оці чехли топ. Зараз я вам покажу. Він, типу, зроблений такий матовий, дуже прикольний. Оці краї, вони так випуклі і при падінні, чи там на екран положиш, отак ти не поцарапаєш. Хоча тут в мене стекло є, і всюди зараз всі стекла ставлять і так далі. Плівки різні, дивіться. Який чехол. Ну просто цаца, я вам скажу. От чесно. От тепер подивіться, як магнітиться цей. Давайте це відставимо. Ті плівки. Дивіться, як магнітиться зараз павербанк. Дивіться сюди. Слухайте. Хоп! Ти його, бляха, відірвати, дивіться. Отак. Ти його відірвати не можеш, він просто намертво. Тут такі класні магніти, що я вам чесно скажу. І сам дизайн, сам чехол дуже круто виглядає. Тут захищає, все захищає. Це не силікон, це таке, воно середнє. Між силіконом і це, ну, комфортний. Не сильно товстий, що в руках тримати. Знаєте, є такі силіконові, які товсті. Кнопочки, все працює, все, ну, прекрасно. Ці качельки роблять все, ну, дуже класно, дуже шикарно. Блокіровка легесенько розблоковується. Користуюся на 13-му, просто топчик. Ось такі зелені. Що вам хочу ще порекомендувати, не беріть з білими оцими магнітами, тому що коли ти примагнічуєш, часто я до машини, типу, бачите, як магніт тримає, дивіться, дивіться, <laughs> просто відірвати не годен. Оце біле царапається. Беріть колір якийсь з чорним. Воно не так буде видно, тому що біле царапається. Я взяв це дружині, бо дружина до машини не магнітить. В принципі, їй більше зелений подобався, чим чорний. Каже, то ну, чорний не буду носити. Оця штука царапається. У мене вже на 13-му трошки поцарапалась. Ну, це так не критично, але беріть чорний. Там кольорів багато, можете собі вибрати чорний, цей темно-зелений, темно-синій є. У мене на 13-му темно-синій і з білим MagSafe. Так що, чехли, я вам чесно скажу, дуже круті, вони мені дуже сподобались. Бачите, блокується просто, все чикібарі працює. Далі. З телефонами розібралися.
І з цим пішли далі. Що ще замовив? Що 60 гривень, окуляри. І щоб ви розуміли, вони поляризовані. І реально, бо коли ти на телефон дивишся, всі знають, поляризація, дивишся, воно так, типа, зображення переливається по-іншому. І вони мені дуже сподобались. Тут у нас, щоб ви зрозуміли, металічні ці замочки. Металічні, дивіться. Ось так вони виглядають. Бачите, круто. Я приміряв, мені нормально. Трошки би були більше, але в загальному супер мені подобається. Не поцарапані, прийшли. 60 гривень я щось заплатив. 60 чи... Блін, зараз вам покажу. Не 64 гривні, а 111 гривень. 64 гривні, якщо ти на Joom заказуєш при 3 штуки. Якщо ти 3 штуки замовлюєш, 64 гривні оці окуляри. Вони поляризовані і дійсно вони поляризовані. Давайте я вам покажу. Я думаю, вам на камері буде видно. Поляризація тут є. Вони так, бачите, переливаються, бачите? Оце поляризація, щоб ви знали. Ось, вони поляризовані дійсно. І вони не сильно такі затемнені, мені не подобаються такі чорні-чорні, що заходиш в приміщення і, блін, не знаєш, де йдеш, ну, типу, темінь. Вони такі лайтові. От мені оце подобається, дивіться, поляризація є, бачите? Так що окуляри супер, по відгуках тут пишуть люди супер, класні, класні. Так що окуляри я вам можу рекомендувати, окуляри на Joom класні. Три штуки по 64 гривні, там взагалі копійки, так що можете брати. І в різних кольорах є вроді, якщо я не помиляюсь. Та, дивитись всі, ви можете взяти чорні з червоним, можете тупо чорні взяти, можете такі взяти і такі можете взяти, бачите. То ви обираєте. Що мені сподобалось, що це от металічне за таку суму, і ця штука у нас гумова, бачите? Оце таке силікон, оце силіконове, щоб ви розуміли, щоб воно не натирало біля вуха. Оце мені сподобалось, бачите, я можу навіть зняти його. От, бачите, силікон. Силіконові такі вставочки. Ну, за таку суму це топчик, я вам серйозно скажу. Окуляри дуже класні. Так що окуляри можете брати спокійно на Joom, так що я рекомендую, реально. Я вже їх надів, я буду в них ходити, на машині їздити, так що вони кажуть, такі лайтові. Ще на бонуси собі заказав ось такий перехідник, типу кутову таку, блін, як воно називається, я забув. От біта, перехідник, поправте мене в коментарях, тому що мені треба було щось закрутити, я тут в майстерні крутив, робив ремонт, десь там дістати, і шурік не залазив. Блін, зайшов я в Дніпром, де в нас чи 300 гривень Дніпром такий коштує, але в них такий більший, пластмасовий і під 90. Тут 90 нема, ну але цей коштував мені щось 60 гривень в тому районі, десь раз закрутити, повірте, по шию хватає. Зараз я вам покажу, скільки він коштував. 60, от я кажу 67 гривень, це коли ви замовляєте від 3 штуки, а 112 гривень коштував оцей перехідний. Де в Дніпром 300 чи 400 гривень, а тут, блін, я вам чесно скажу, отака штука має бути вдома 100%. І все працює, я пробував навіть крутити, крутив. Дальше, все, з тим розібралися, пішли далі. Чехол відставляємо. Що ще я заказав, народ? Ну, мені вже цього року буде 37.
І тискомір собі замовив, тому що в батьків є два, і вже йде до 40, як то кажуть, вже треба мати такі гаджети вдома. По-любому. Коштував чи 400 гривень. Ну, коротше, там є за 300 на Joom, чи 400, чи 600 гривень такий от тискомір, але по відгуках і по цьому користуванню він мені здався найкращий. Я вже такий самий дішман не брав, а брав такий вже трошки подорожчий. От такий кейс, ось такий тискомір, він у нас по ходу заряджається, чи на батарейках, я не знаю, вроді заряджається, тут всередині мікро USB чи Type-C має бути. Ось такий кейс, так відкриваєте, я вже ним заміряв. І що я вам можу сказати? Мій коспед на руці показує ідентично приблизно. Я вам зараз покажу, зараз принесу тискомір дійсності такий великий. І зробимо заміри. Ну, я декілька разів зробив заміри. Зарядочка у нас Type-C, що приємно, тут включаєте. Ще плівки навіть не знімав. Давайте ми знімемо. Чик. Ну, має бути тискомір вдома, це 100%. У мене немає. Батьки мають аж два чи три навіть мають. Бабі моїй 88 років, тискомір постійно біля неї. Батько та мати мають. І це такий ти вдіваєш на руки. Давайте ми зараз заміряємо тиск. Я зараз принесу отакий тискомір вже трошки посерйозніший. Він там, не знаю, скільки він коштує, чи тисячу з чимось. І, коротше, суть в чого тискоміра, отут во на зап'ясті добре зажимайте, щоб він точно показував. Якщо ви там слабенько зажмете, то він буде показувати показники погані. Отак, зажав, все чітко, навіть ще сильніше. Треба отак. Зажав. І давайте зараз розслабимось і заміряємо тиск. Прикольно, що тут ти включаєш його, він у нас запускається, ось такий дисплейчик, бачите? Декілька замірів ти можеш, один-два заміри зробити, він записує, які були. І нажимаємо заміряти. On. А, чекайте, я включив. Включаємо.
Attention, please.
О, бачите?
Please keep silent, relax, keep the call at heart level.
Релакс. Ну, типа, розслабтеся, зараз буде замір. Ну, поняли ви? Добре, качай. Починає качати, зараз заміряємо. Спочатку руку треба поставити на стіл і розслабити.
Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 128 millimeter of mercury pillar.
128 на 81. У мене такий є тиск, у мене 128, 130. Дивимось по коспеду.
Diastolic pressure 81 millimeter of mercury pillar.
Щоб ви розуміли, коспед теж приблизно міряє. От він виміряв артеріальний тиск 45 хвилин тому.
Your pulse is 78 beats per minute.
Подивіться, 128 на 75. Це годинник. Ну, цей годинник коштує, вибачте мене, 5 тисяч, а ця штука коштує 400 чи 600 гривень.
Measuring result is normal.
Але годинник виміряє добре. Давайте ще з годинником виміряємо. Зараз я його теж зажму добре на руку. І він зараз нам виміряє, скільки десь. І ще один тискомір я зараз принесу, такий вже чуть посерйозніший. Давайте також поставимось, розслабимо. Але різниця може бути різна, тому що ліва і права рука, мені мама казала з татом, що різниця є.
Коспет показав 134 на 74, приблизно, бачите? Ну, кажу, у мене такий тиск є. Давайте ще один тискомір принесемо, це більш посерйозніший апарат. Ну, але цей показує правильно, бо я вже кажу, я порівнював. Погнали. Запускаємо. Міряємо тут. Що нам тут покаже? Там 128 було на 80, прямо як на картинці. Давайте не будемо говорити, нехай заміряє. Зараз подивимось на показники. Можете бачити результат. 130 на 81. Цей заміряв 128, можна ще раз заміряти. Запам'ятали, 130 на 81, Коспет заміряв 134 на 74 приблизно. Це годинник, щоб ви розуміли. Цей давайте ми знімемо. І давайте ще раз з цим заміряємо. Цей з самого початку заміряв 128. Зараз ми будемо, в принципі, все бачити. Давайте я надіну ще раз на руку. Плотненько зачіпимо. Блін. Отак прижмемо, отак буде саме краще. О! І ще раз заміряємо. Давайте ми його включимо. Він сам виключається, до речі.
Attention please.
Давайте не будемо говорити, нехай міряє.
Please keep quiet and relax. You can call. Pressure is systolic pressure 129 millimeter of mercury column.
Прошу дуже. Так що міряє він дуже добре. Бачите, 129 на 79 і 130 на 80 годин. І в мене є ще один тискомір, я перевіряв, я вам чесно скажу, цей тискомір добре показує.
Diastolic 79 millimeter of mercury column. Your pulse is 73 beats per minute.
І Коспет годинник також добре показує. Якщо б я його розвернув сюди на вени і сильно зажав, він би також показав 130.
Measuring result is normal.
Тут трошки він показав, типа, завищений. Хоча і так тиск завищений, 130 не має бути. Ну, у мене є трошки таке, дивіться. От бачите, 134 на 74, це Коспет виміряв. Коротше, що я вам сказати в загальному. Цей тискомір можна спокійно брати. Давайте я вам покажу, скільки він коштує.
Average blood pressure.
Давайте ми його виключимо. Дивіться, ціна цього тискоміра, якщо будете брати 3 штуки, 364 гривні, а так 424 гривні. І по відгуках в нас все нормально. У нас є мова російська, англійська. Ну, я москальську не беру, я ліпше буду слухати англійську мову. Чесно вам скажу. 49 відгуків, прийшло, все швидко працює, дякую, корисно, все супер. Коротше, тискомір непоганий, компактний, маленький, вдома має бути. Добре, тепер в загальному, що вам сказати, ще раз повторюсь. Тискомір оцей можна брати спокійно на Joom. Окуляри мені дуже сподобались, можна брати. Чехли топчик. Чехли топчик. Це для мити вікон, ну це я вам чесно скажу, в кого там одинарні вікна, там можна. Це від катишок, ні. Ну, чесно скажу, візьміть щось краще, напевно, з більшими отворами, дивіться, і все. Але в загальному я задоволений. Тискомір супер, окуляри супер, чехли топчик. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.